Друзі, привіт! Я не буду вас тримати під дощем, бо сьогодні в Мукачеві така погода дощова. Але вдома я обіцяю вам розповісти саме про цю аптеку. І знаєте, вона сьогодні зачинена, не знаю чому, бо неділя. І я думаю, що це і добре, тому що ви можете це все побачити на старих фото. А це цікавіше, старі фото завжди цікавіше. Все, я побігла.
Ця металева рішітка – виріб чеської фірми «Дука» з району Прага-Виногради, виготовлений орієнтовно в 1930-х роках. Компанія спеціалізувалася на виробництві захисних ролет і металевих решіток для вітрин магазинів. Характерна ланцюгова сітка поєднувала міцність і декоративність, а якість виготовлення дозволила цим виробам зберегтися донині. Після націоналізації промисловості у 1948 році фірма зникла, але її продукція залишається на фасадах багатьох європейських міст – Праги, Львова, Мукачева, Будапешта. Сьогодні такі решітки є цінним зразком промислового дизайну міжвоєнної доби, символом надійності та естетики чеського ремісництва.
Друзі, всім привіт! Нагадую, що я Марина, я вас вітаю на своєму каналі «Що не сказав гід». І сьогодні я виконую свою обіцянку і розповім вам про аптеку, найстарішу аптеку в нашому місті Мукачева. Але мова буде йти не скільки про аптеку, скільки про її власників, саме про родину і їх трагічну долю. А в мене є така штучка, я не знаю, як вона називається, як її справжні фармацевти називають, справжні фармацевти, мабуть, мають назву для неї. Але це моєї бабці, вона там зберігала перець, тому що оці спеції за радянських часів були дефіцит, і коли, як то казали, вибрасували щось, купляли багато, і моя бабуся сюди все пересипувала, і тут був перець. Потім я вже просто зберігала цю баночку скляну, і зараз це в мене просто як частина кухонного інтер'єру. А зараз історія. У 1850 році імператриця Марія Терезія дозволила відкривати аптеки людям, котрі не мали фармацевтичну освіту. І в Мукачеві з'явилося 7 аптек ще до цього її указу. Тобто вони з'явилися на початку 19 століття. І вони носили назви Дуже просто робили ім'я володаря аптеки, і це назва аптеки. Тобто була аптека Тофта, була аптека Санто, була аптека Шандера, аптека Органа, і найкращою вважалася аптека, яка належала родині Ференці. І саме про цю родину і про їх трагічну долю я вам і розповім. За родина Ференці. Насправді вони були німецького походження, і вони переїхали, як то зараз кажуть, на територію сучасного Закарпаття, а саме в місто Мукачево, як німецькі колонисти на початку, ні, я перепрошую, наприкінці 19 століття. І потім, коли вже вони владнали тут своє життя, вони вирішили змінити прізвище на більш угорське, і таким чином їх прізвище стало Ференці. І їх землевласник, от хто був родоначальник, да, цієї родини, Янош, він одружився з жінкою на ім'я Терезія, і в них народився син Дюла. І отут Дюла вже не мав бажання бути землевласником, він вирішив стати фармацевтом, що він і зробив. Він вивчився на фармацевта, і згодом він придбав в Мукачеві аптеку у Спасителя, таку назву вона мала, і він немало зусиль прикладав для розвитку цієї аптеки, і вона стала найпопулярнішою серед мешканців нашого міста Мукачева. І потім Дюла, він теж одружився, і в нього народився син Янош Ференці. І от саме про Яноша Ференці далі піде мова. А далі уривок зі статті, бо я краще не скажу. І так, за Яноша Ференці аптека розквіла вдруге. До слова, саме він і надав її того вигляду, який аптечний заклад має зараз. Чоловік узяв від держави кредит на велику суму і в 1928 році звів будинок, який стоїть на площі Кирила і Мефодія, 35 і донині. Арку кам'яниці увінчав надпис «Ференці». Меблі для нової аптеки виготовляли кращі майстри на спеціальне замовлення. Деякі з них і тепер замиловують відвідувачів, хоча найгарніша звичайна частина обладнання зникла за радянських часів. І далі історія вже буде не така оптимістична, вона буде дуже-дуже сумна.
Чому ця історія сумна? Ви згодом дізнаєтесь, а зараз я просто хочу додати декілька слів про володаря, да, аптеки, котра зберіглася до сьогодення, Яноша Ференці. Він скупляв ліки у Прагі, у Відні, у Будапешті. І саме тому ці ліки були найкращі. Також в нього була і можливість збирати трави. Він їх скупляв у закарпатських селян, зберігав ці трави саме в своєму будинку, і ті теж робили з цих трав лікарські засоби. І оскільки він мав вже цю освіту фармацевтичну, то до нього за порадами звертались і місцеві лікарі. Саме тому ця аптека вважалася найкращою в місті. Але все закінчилося, і закінчилося трагічно з приходом радянської влади. І коли в 1944 році прийшли так звані визволителі, совєти, то ще до їх приходу пану Яношу радили залишити Мукачева і поїхати в іншу країну кудись. Але він думав, що його знання, його аптека, вона знадобиться і нової владі. І він дуже помилявся, тому що, незважаючи на те, що в нього була репутація порядної людини, незважаючи на повагу та любов містян, і не тільки містян, його поважали також і селяни, бо, маючи машину, він возив ліки важкохворим і в села поблизу Мукачева, котрі були розташовані. Аптека була націоналізована, тобто її просто відібрали у власника, і його було заслано на роботи на шахті в Донбасі, де він і в 1945 році помирає, і він був похований в братській могилі. У Яноша Ференці та його дружини Маргіт було два сина, двійнята вони були, і їх звали Міклаш і Лорент. Вони вчилися спочатку в гімназії в Кошице, це зараз Словаччина, а потім на фармацевтичному університеті в Будапешті. Ой, <laughs> у мене У Яноша Ференці та його дружини Маргіт було два сина, Міклаш і Лорент, і вони були двійнята.
І після того, як вони закінчили гімназію в Кошице, це зараз Словаччина, вони почали навчання на фармацевтичному факультеті в Будапештському університеті. Але в 1944 році радянська влада прийшла і до Будапешта, і цих братів було заарештовано, бо вони вважалися членами родини капіталістів. І вони розлучилися, хоча їх розлучили, хоча до цього моменту брати ніколи не розлучалися. І от Лорент опинився в Таганрозі, а Міклаш у вагонобудівельному заводі в Москві або під Москвою. І там вважалося, що їх будуть переховувати працею на користь радянської влади. Да? І Міклаш повертається в Мукачево в 1948 році, але він потім одразу його засилають працювати на Донбас. І багато років він там працював, щоб заслужити це в лапках довіру нової влади і мати можливість повернутися додому. А Лорент повертається до Будапешта в 1950 році. А коли закінчилося заслання Міклаша, то він вже не працював фармацевтом. Отак, бо не довчився. І його родина йому вже, його родинна аптека йому вже не належала. Що хочу сказати, що спадкоємці цієї фармацевтичної родини, вони живуть зараз в Угорщині. Це прямі нащадки Лорента Ференці. Отак, друзі. Отака історія. І от, знаєте, йдеш собі вулицею міста, не обов'язково це Мукачево, і такі ну, дрібниці, да, на котрих ти звертаєш увагу, а потім це є такий поштовх до того, щоб дізнатися. От я почала дізнаватися, що це за решітка, що це за фірма Дука, котра ці решітки виробляла. Да? І потім Я знайшла, що це рішітка, котра захищала аптеку. І, звісно, чому треба було захищати аптеки. І вона вже привела до того, що я дізналася про родину Яноша Ференці, котрий і цю аптеку і побудував, і котрий робив дуже багато корисного, доброго людям, і про його таку трагічну долю. І, до речі, в Сваляві є меморіал угорцям, і не тільки угорцям, котрі були зібрані саме в Сваляві. Це вже ну, було після приходу радянської влади. І вони зі Сваляви їх відправляли працювати, ну, переважна більшість їх поїхала працювати на шахти Донбаса. І багато людей там і залишилося, і от залишилося, як вони померли, як і ЯношФеренці. І це має таку назву, і угорською вона також звучить «Маленька робота на Закарпатті», або угорці кажуть «маленький робот», да, маленька робота на Закарпатті. Отак, друзі, це все дуже сумно, але про це ми маємо пам'ятати. В мене така сьогодні історія і сумна, і все ж таки оптимістична, що нащадки є, нащадки цієї родини є, вони живі, вони пам'ятають всю цю історію, пам'ятають і розповідають. І саме я знайшла їх і розповіді, і статті, і зробила таку вам, таке відео вам зробила. Отак. І ще що хочу сказати, що, знаєте, от важливо зберігати от такі дрібнички вдома, бо ця така баночка скляна, да, її торкалася моя бабуся, потім моя мама, і зараз я це роблю. І це нагадує і про історію моєї родини. Да? Ну, про історію моєї родини, як вона опинилася в Криму, <laughs> я розповім якось згодом. Може, буде така погана погода, і я буду грітися отак вдома і щось вам розповім. Отак, ну дякую вам, пишіть в коментарях, може хто знає людей, котрі Могли там спілкуватися десь там якимось чином з нащадками родини Ференці. Тому що я, от коли розповідала про єпіскопа Теодору Ромжу, то в коментарях його рідні відгукнулися. І це був щасливий день мого життя. Тобто я це зробила не дарма, що я розповіла про Теодору Ромжу, а зараз про цю родину Ференці. Отак, друзі, щасти, до побачення.